Які ж ви ниці та убогі, щоб зовсім відректись від Бога, на службу стати сатані та прислуговувать брехні. Раби в четвертому коліні, заскрепно скрепні раби. Вбивати вчилися невинних, переверталися гроби. Тупі, зомбовані, немиті, горілкою зіпсута кров. Ще вашу зверхню хамовитість ніхто добром не поборов. Хіба кілок, хіба що куля, вогнем по клятій кацапні. Спалити всіх, щоби не чули. І по війні, і по війні.